Приїхавши до місця роботи, ставимо на нейтральну передачу на ручне чи стоянкове гальмо. Далі, натиснувши педаль зчеплення, вмикаємо коробку відбору потужності. І відпускаємо зчеплення. Появився відповідний показчик. Після цього встановлюємо противоградний спосіб. Переходимо до насосного відсіку. Забирання води з гідранту та подачі в рукавну лінію. Зібравши схему, відкриваємо вентиль на колонці. Перейшовши до насосного відсіку, перевіряємо закриття всіх вентилів та зливного крана, який внизу знаходиться. Після цього з'єднуємо порожнину насосу з вакуумним насосом. Насос заповнився під тиском з гідранта. Закриваємо вакуумний. Вмикаємо зчеплення. Звертаю увагу, що вакуумний насос, а точніше фрикційне колесо, не обертається. При наявності води в насосі воно автоматично підіймається, вакуумний насос, та не обертається. Після цього відкриваємо напірний вентиль та бажаного газу збільшуємо тиск до необхідного. Тиск на вході, тиск на виході з насосу. І є ще манометр високого тиску, тому що це двоступеневий насос для катушки високого тиску. Бачимо тиск.
По закінченню скидаємо оберти, закриваємо вентиль, вимикаємо зчеплення. І також в кінці роботи відкриваємо зливний краник від себе і закриваємо колонку.
Америка.